Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Сідайте зручненько та послухайте уважненько. Сьогодні ми з вами поговоримо про незвичайні ситуації, які можуть статися, якщо бути неуважним і необережним. Де на вулиці на тебе може чатувати небезпека? На дорозі. Якщо ти не виконуєш правила дорожнього руху або неуважний і балуєшся, переходячи вулицю. Вулиця – це місце підвищеної небезпеки. Потрібно дуже бути уважним і ні в коєму разі не грати біля дороги в м'яч, не кататися на роликах в неположених місцях, бо для катання на роликах є стадіони або ігрові майданчики. Коли граєш на майданчику, не виходь за загородку, яка загорожує майданчик від дороги, бо це дуже-дуже небезпечно. Ні в коєму разі не катайся на велосипеді по проїжджій частині. І не перебігай вулицю в місцях, де цього не можна робити, де немає не світлофора, не зебри, не знаків пішохідний перехід. Не думай, що ой, я зараз трошки швиденько перебіжу і встигну все це зробити. Ні, машина не може зупинитися вмить. Це дуже-дуже важко. А якщо на дорозі мокро або сніг, це неможливо зробити швидко. Тому треба завжди чекати правильного світла, світлофора або того, щоб машини зупинилися. Ну, це взагалі неподобство. Ніколи не можна чіплятися до автобуса, тролейбуса і їхати так.
Перебігати вулицю в місцях, де тобі схочеться, перелазячи через забор. Цього не можна робити. Далі інша небезпечна ситуація. Біля вас зупиняється красивий автомобіль. Відтіля виходить добрий дядечко і каже: сідай, сонечко, я тебе підвезу. Не можна цього робити. Або дають гарну ляльку, пропонують прокатитися в гарній машині. Ніколи не спілкуйтесь з незнайомими людьми і нічого в них не беріть. Інша небезпечна ситуація. Якщо ви щось побачили, якийсь предмет, ні в коєму разі не підходьте до нього, не беріть до рук, яка б це коробка не була гарна та красива, і якою б іграшка не була привабливою. Це дуже-дуже небезпечно. Про це треба повідомити дорослим і не брати цього до рук. Не торкайся. Ще одна небезпечна ситуація. Хлопчик грався з іграшкою, іграшка впала з балкона, хлопчик перехиляється і може трапитись дуже неприємна ситуація. Тому ніколи цього робити не можна. Якщо у вас впала іграшка, треба сказати про це дорослим. Вони попіклуються про те, щоб іграшку повернути додому. А тепер пригадаємо, дітки, а де можна гратися? А гратися можна тільки на майданчику, біля будинка, на стадіоні, але не біля дороги, не на будівництві, там, де небезпека чатує на дітей. Ще подивіться, ще одна небезпека – відкриті люки. Або люки, на які можна стати, він повернеться і можна впасти.
Кожного разу вам батьки кажуть, не становсь на люк, бо це дуже-дуже небезпечно. Такі приємні котики та собачки. Любі тваринки, яких ми любимо годувати, піклуватися про них. Але ні в коєму разі не можна їх дражнити, не можна на них замахуватись палками або камінцями. Побачивши велику свору собак, які на вас гавкають, не можна бігти. Треба зупинитися і почекати дорослих. З собаками, котами, іншими тваринами дуже треба поводитись обережно та уважно і не підходити, не, намагатися не підходити до чужих тварин, а своїх любити та піклуватися про них. Виконувати правила, і все буде добре. Дякую за увагу, мої любі друзі. Хай щастить! І жодна небезпечна ситуація хай на вас не чекає. Це буде добре.